На Прикарпатті є багато церков, які були збудовані ще у дев'ятнадцятому столітті. В одному із храмів, якому нещодавно виповнилося сто вісімдесят п'ять років, побували днями наші коломийські кореспонденти.
тисяча вісімсот двадцять восьмого року володар місцевих полів Юзеф Осадовець збудував у Борщеві церкву. До цього часу її в селі не було. Мешканці з любов'ю ставляться до свого храму. Вони часто жертвують для нього як фінанси, так і церковні речі. Місцевий священник отець Василій каже, що його громада завжди об'єднується навколо храму. Роблять парафіяни це як у добрі, так і у важкі дні. Настоятель згадує і про дві тисячі восьмий рік, коли святиня була затоплена. Однак з допомогою людей храм вдалося зберегти.
Часи атеїзму, правда, було нелегко, тому що в ній служилося цій церкві тільки раз у місяць. Тобто дванадцять разів у рік це на дев'яносто п'яті свята, які великі свята. А потім пізніше, вже коли вісімдесяті роки, це служилося раз у місяць і ті свята. А вже в кінець вісімдесятих вже було полегшення з атеїзму, вже служилося дві неділі в місяць, три, то вже як люди хотіли. І йшли ми до сьогоднішнього часу. Ремонти робилися в цій церкві.
Сільський голова Юрій Розвадовський вважає церкву неодмінним атрибутом Борщева, адже саме разом із священником йому завжди вдається організовувати громаду, а люди у населеному пункті добрі та трудолюбиві, тому він зичив всім того дня щастя, успіхів та добра.
Я б хотів релігійній громаді побажати здоров'я, подякувати отцю Василю за служіння, побажати їм міцного, міцного насамперед здоров'я, особистого щастя.
Багато допомоги церкві надає громада, однак є і меценати, які не забувають також підкласти плече. Серед них і родина Книшуків. Саме вони допомогли реставрувати храм після повені. А депутат Снятинської районної ради Орися Книшук приїхала, щоб привітати борщівців із їхнім святом.
Хочу привітати всіх, всіх, всіх прихожан Святої Церкви Святого Архістратига Михаїла з славним ювілеєм сто вісімдесятип'ятиріччям з дня заснування і побудови цього храму Божого, цієї дороги до Бога.
Того дня в церкві лунали лише веселі пісні, а священник отримав різноманітні подарунки для храму Господнього.